Якщо хочете заробити кілька євро, натисніть на посилання в описі нижче. Для початку, що я хочу зробити після вибору посилання, яке я вам щойно дав, це зареєструватися через обліковий запис Google, Facebook, Apple або, якщо бажаєте, ввівши адресу електронної пошти. Я введу імейл і натисну «Далі». Залишилось обрати тип рахунку, країну, підтвердити особу та пароль. То який тип рахунку ви хочете відкрити сьогодні? Я хотів особистий рахунок для переказів і витрат по всьому світу за низькою ціною. Якщо ви фрілансер або хочете відкрити малий бізнес, оберіть бізнес-рахунок. У моєму випадку я хочу обрати країну, де зараз живу, бо дуже важливо мати точно така ж інформація, як на моєму посвідченні особи, бо це важливо для додавання банківського рахунку. І, як бачите, я вже авторизований. Тепер на Wise хочу почати отримувати чи надсилати гроші, але спершу треба додати банківський рахунок або картку, щоб почати операції на Wise. Процес насправді дуже простий. Зліва ви побачите «Головна». У платежах можна побачити поточний рахунок. Без реального рахунку можна відкрити бізнес-рахунок. Я хотів натиснути, щоб відкрити нову валюту. Отже, я хочу відкрити свою першу валюту. Тому натисну «Відкрити баланс», потім «Відкрити». Далі вас спитають, яку основну валюту ви хочете відкрити. Вам треба вибрати найкращий варіант. Я виберу навмання, бо вже маю баланс. Тепер натисну «Підтвердити». І, як бачите, мій аккаунт тепер налаштований, щоб я міг додавати гроші, конвертувати гроші або відправляти гроші, якщо мій реальний аккаунт вже прив'язаний. Тепер я можу вибрати свою інформацію та додати банківський рахунок. Зараз я хочу повернутися до Wise. У налаштуваннях аккаунту перейдіть до підключених облікових записів. Щоб підключити банк, спочатку виберіть країну банку. Наприклад, я виберу США. Далі вам запропонують миттєву чи ручну перевірку. Миттєва перевірка має бути через онлайн-банкінг для швидкої верифікації рахунку. Інакше можна використати номер банку та рахунку, але це триватиме до 3 робочих днів.
Тому ми оберемо другий варіант. Далі вас попросять ввести номер банку, рахунку, тип рахунку та його псевдонім. Після цього треба натиснути «Підтвердити». Вони надішлють малий депозит від 0,01 до 0,079 долар на ваш банківський рахунок. Отже, нам треба вказати їм точну суму грошей, яку вони щойно надіслали на наш рахунок. І все, ваш рахунок має бути миттєво підтверджений, активуючи ваш обліковий запис. Розглянемо приклад. Ось мій баланс. Я натисну «Надіслати гроші». І ось кілька варіантів відправки моїх коштів. Скажімо, я хочу надіслати 5 євро. Ось реальні комісії. Натисну «Продовжити». Тепер перейдемо до чеку. Хочу зайти в нові контакти і вибрати себе. Переконайтесь, що вже активували банківські дані. Якщо зайду в транзакції, побачу суму та деталі переказу. Як бачите, додати рахунок і отримати гроші з Wise просто. Іноді це займає хвилини, іноді кілька днів, а інколи тиждень-два, залежно від роботи Wise. Гаразд, на цьому завершую відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Лайкніть і підпишіться, щоб дізнатись про інші інструменти. У тебе немає бороди? Хочеш таку ж бороду, як у мене? Чи без брів, волосся, палиці звідси? Я засновник бренду, що допомагає повернути молодість. Без бороди, брів чи волосся. Допоможу виростити за 3 місяці. Я виростив бороду за 3 місяці з апровізії. Можу зробити тебе гарнішим, впевненішим і щасливішим. Отже, поїхали, друже.